Було 5 дочок, в кожній були по одному брату. Скільки дітей у матері? Давай, Марина начало.
6.
Правильно. Ні. На трьох березах було по 9 груш. Скільки груш було? Максим.
На березах не ростуть груші.
Правильно відповідь. Хто швидше плаває, каченя чи курча? Мирослав.
Каченя, бо курча не плаває.
Правильно відповідь. Під час різкого повороту автомобіля яке колесо не обертається? Бойчук Роман.
Всі обертаються.
Правильно.
Зараз урок української мови. До букви буква і з'явилось слово. Чудовий текст складаються рядки. Така ж ти гарна українська мова, що в зошит і не лізуть помилки. Кажуть, що слово як магніт, притягує до себе інші слова. Які, на ваш погляд, слова притягують до себе слово сонце?
Світло. Пташка. Ранок.
Життя. Радість.
Квітка.
Тепло.
Усмішка.
Правильно.
Мова наша мова, мова кольорова, краса травнева й тиша кольорова. Мова наша мова, вік минулий повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мова, безвидна полова, соняшнику сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці занесу майбутнє, за сиву мову, слово не забуду.
Скільки гарних та веселих є книжок, ми читаємо, полюбили з пелюшок. І хоча давно не малюки, та читаємо іноді казки.
Показ сянки за мотивами рукавички.
Я пригласи в ресторан, и я надену все лучшее Сразу и веселые песни цыган для меня зазвучат по заказу. А в ресторане, а там гитары, а там цыгане, и что душа захочет, то выбирай, и где-то здесь начинается рай.
Ну нарешті я отримав дозвіл на відкриття кафе. Тепер відкрию у лісі свою справу. Треба набирати персонал.
А хто хто в цій рукавичці головний?
Я головний, а ти хто?
Я мишка шкряботушка. Візьміть мене, я вмію пікати, точний час визначати. Ось погляньте, котра година. Пі, пі, пі.
Точно, рівно третя година. Ну що ж, лишайся.
А хто хто в цій рукавичці головний?
Я, а ти хто?
А я жабка скрикотушка. Візьміть мене, я можу їжу розносити. Зараз покажу як.
А це цікаво.
Ну і як?
А це цікаво, такого ще ні в кого не було. Беру тебе офіціанткою.
А хто хто в цій рукавичці головний?
Я головний, а ти хто?
Я зайчик пострибайчик, візьміть мене, я можу бути менеджером з реклами, ось послухайте. Мимо не проходьте, всі до нас заходьте, хоч вона і невеличка, всіх розмістить у рукавичку.
А що, непогано. Вважай, що ти вже тут працюєш.
А хто хто в цій рукавичці головний?
Хто ж як не я? А ти хто?
Я лисичка сестричка, візьміть мене. Я співати вмію та ще й грати. Ось я лисичка, я сестричка, не сижу сіла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А сьогодні для всіх вас я заграю у цей час.
Ух ти! Просто аніор! Лишайся!
Я візьміть, нарід, візьміть мене. Я тут танцювати навчу. Подивіться, як я танцюю.
Знакомься, новый хит на DFM. Сарина. При участии Николая Гука. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
У тебе навіть краще виходить, ніж у Влада Ями. Приступай до роботи.
Люди добрі, хороші, рукавичка всіх запрошує. Мимо не проходьте, у кафе заходьте. Рукавичка в нас одна, та уміти всіх вона. Тож приходьте за адресою. Третя хатка під березою, у Кам'янецькому лісі, телефон наш 88, кафе «Рукавичка».
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Піснею лягаємо. На уроках музики весело й цікаво, бо пісні та ноти то важлива справа. Хоч урок закінчиться, все одно співаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ми ще й ноти знаємо всі.
Наші мають рацію, усьому навчились на уроці праця. Вмію гудзик пришивати і з картону щось ладнати. Руки що не знають ліні, досі всі у пластиліні.
А й справді, на уроках трудового навчання ми перерізали тонну паперу, затупили 50 ножиць і виліпили 100 неіснуючих тварин.
Я хотіла малювання від світання до смеркання, бо я так
Всього навчили, що художником зробили. Ні для кого не секрет, що ось це автопортрет.
Так, тільки чесно не підглядати. Так. А ви їм підскажете зараз. Так, які частини обличчя і голови ми використовуємо? Так, що?
Губи.
Губи, хорошо. Що?
Вухо.
Вухо. Що?
Вухо.
Хорошо, вухо. Так, це?
Ніс.
Ніс есть. А це?
Очі.
Очі. Чувство? Даю тобі. Вибирай. І так, розміщай очі де, вуха де. Давай тако положи собі і бери по черзі. Давай.
Два, три, почали! Очі, очі.
Не клеїться, мацай руками, де клеїться. Вище, вище, вище. Да. На. Так, що це? Ніс, правильно. Так, на, чекай, чекай, на. Це що? Що? Ні. Сюди. Так. Так. Ще. Ще одна залишилася. Давай. І не трогай. Так. Ой, які гарні. Рома справився скоріше. Так. Так, а тепер стали в сторонку. Перевернуті, а вуха як у слона.
Він без підсказок.
Так, хорошо, молодці.
Ні, що ми видатні чемпіони, ми бачимо часто ві сні.